Нині церква споминає славного апостола от 70 Симеона. Не соблазняйтеся, коли на вас будуть нападати, переслідувати, бо то не случайно, то нормальна дика реакція сього світа проти віруючих. І я думаю, каже Павел, що нам, християнам, як посліднім посланникам, Бог присудив бути як приговорені к смерти. Ми зробилися позорищем для світа. З нас сміються, додівають, визивають различні бесіди, придумують наклепи. Ми нині в 21 віці удивляємося, як вся машина пропаганди в державі більше ніч не робить лише проти церкви, які люди недобрі, які вони відсталі. А ми, каже Павел, безумні ради Христа. Сей світ обзиває нас безумними. Но це не опасно, потому що якщо ти хочеш бути дуже мудрим для цього світа, цим боротися з злодіями, з обманщиками, з клеветниками, брехачами, да ти погинеш із ними. Вони тобі дадуть зарплату добру, пропадає душа твоя. Так що, каже Павел, ми донині терпимо і голод, і жажду, і наготу, і побої, і втікаючи скитаємося. Но злословлять нас, а ми благословляємо. Гонять нас, но ми терпимо. Хулять нас, шпіонами обзивають, а ми молимося за них. Но за те, що у нас є віра в Бога, у нас є свої духовники-наставники, є духовні отці, хоч їх немного, каже Павел, ми зато маємо цілу армію помочників і благодаря них держимося в церкві, в єдинці з канонічною церквою, в якій і спасаємося, і готуємося до вічного царства. І в завершення каже сьогодні Господь і в другому місці, Євангелія від Іоанна, 15 глава. Я вам даю заповідь. Ви, християни, любіть один другого. Если мир вас зненавидів, дикарський сись, варварський світ, знайте, що мене Господа прежде вас возненавидів. І коли мене розпинали, я молився за них: Боже, прости їм, безумцям і сліпим, бо не розуміють, що творять. Если би ви були от всього міра, мір би своє любив, гладив, фінансував. Но если ви не од міра сього, но я, Ісус, ізбрав вас для міра вічного в Царство Божоє, зато й ненавидить вас мир, завідує, що вони у калу грязі, а ви вирвалися вон і омилися вірою во Христа Ісуса крещенням, і, пребуває в Церкві Христовій, ростете духовно, а вони усі, котрі противники Божі, то маленькі, Ті маленькі ліліпути, котрі не розуміють, почому вони маленькі, вони втратили віру і потому ненавидять християн. А ми їм відповідь кажемо: Господи, прости їм, дай, відкрий їм очі, щоб вони порозуміли, яке благо бути віруючим і яку мінус мають люди, котрі не порозуміли Слово Божоє. Повторюся, ми цитуємо Євангеліє, а вони ціпляються до нас, що це оскорблення. А це цитата з Євангелія. І ще в завершення каже сьогодні Господь, щоб ви сте знали, наступає час, будуть вас проганяти, не бійтеся. Ніколи не бувають гоніння вічними. І у діяннях апостольських так і Савл колись був гонитель церкви, але коли Господь його зустрів, відкрив йому очі через крещення, Савл, гонитель церкви, став величайшим апостолом, котрий найбільше потрудився. Почому і ми кажемо сьогоднішнім гонителям: гонителі, візьміть діяння апостольські і в 9 главі прочитайте. Такі, як ви нині гонителі наші, Савл був такий гонитель церкви, і ще брав документ, в Єрусалимі бігнув ще в Дамаск, а потім порозумів безуміє своє. І яке щастя, що він покаявся і справився. Якщо ви, гонителі церкви, хоча б сьогодні остановилися своєму безумію, скільки б ви спасли душі свої. І ми ся молимо нині. Святий апостоле Симоне, святий апостоле і всі наші апостоли, і всі святі церкви, моліть Бога за нас, щоб ми й тут були діти Божі, не боялися нікого, даже що б нас вигадували, які би нам суди не творили, все то доказ ужесточайшого варварства цього світа, який не знає власні закони, но знає злобу і ненависть, а значить, ту ненависть можна остановити тільки молитвою церкви. Так ми й молимося. Господи, дай здоров'я нашим людям, дітям нашим, родичам, ну й благослови гонителів. І їх, Боже, помилуй, бо що чоловік по дорозі сліпий кілька раз наробить біди. Але ми не обіжаємося, моляся так, моляся за наших воїнів, за переселених, моляся в кожній літургії за владу, за воїнство і за ворогів. Ми виконуємо волю Божою, бути ні на кого не обіжені, а в вічності саме з таким настроєм Бог покличе нас бути наслідниками Царства Божого. Амінь.